Це екс-гравці Полісся Ставки. Команда, яка зараз грає в чемпіонаті Київщини. Перехопили м'яч господаря. Сонов. Переведення наліво. Коваль м'яко м'яч зупинив минулих вихідних, тому що Віват мав грати з Мрією. Удар за меж карного майданчику. Гаєвський, мікс під Монастир. Ну і вже так, щоб три останні матчі в чемпіонаті України серед аматорів команд згадати. Матч першого кола, який на початку листопада було зіграно. Розподача від Максима Куби, але в останній момент центрбек Віваду. Куба, закидання до штрафного майданчику, але підслизнувся зараз в другій групі чемпіонату України серед аматорів. Навіть більше, ніж вдвічі більше забив Назар Волошин. Простріл на виході грає. Волошин. Простріл на виході грає. Сингаївський. Волошин. Удар! І знову сейвить Сингаївський. 16 матчів, 13 голів, 3 з пенальті. Назара Волошина, до речі, жодного голу з пенальті. Всі 15 з гри. Зараз атака Віваду. Момент. Удар і над поперечкою м'яч летить. Все головою скинути м'яч на Пазенка. Огляди матчів, прев'ю до матчів. Зараз момент. Удар в падінні через себе, але небезпечна гра. Така Вівадо читає цю передачу досвідчений Насонов. В чемпіонаті України серед аматорів в першій групі з 11 команд. Удар від Іллі Коваленка. Передача на Поліщука. Зараз холоднокровно. Сьомий Олександр Саєнко, 18-й Роман Ткаченко та 17-й номер Сергій Рибалка. Віват Романів. В резерві перебуває не так багато футболістів. 5 футболістів. 5. І, щоб ви розуміли, Віктор Чорний вписаний до офіційного рапорту як граючий тренер. Момент. Зараз Володимир Коваль пробиває над поперечкою. М'яч летить. Ще один хор 100% це був Сутченко, Бондаренко, Головко. Був ще Бондар. Це 1-0 на користь Галича. Йдемо далі. Йдемо далі. В останньому турі. І технічна перемога буде, тому що Титан Одеса та Зірка Кропивницький знялися, як і... Зараз момент забиває Володимир Коваль, рахунок матчу відкрито. Ну і самі розумієте, кому присвячує цей гол Володимир Коваль. Всі ми бачили жест від Володимира.
Згадав, але потрібно також згадати те, що Калинівка переграла Денгофф в домашньому матчі з рахунком 1-0. І тепер, знову ж таки, все залежить лише є. Лісне перенесений матч, Калинівка матч наступного туру. І в останньому турі всі команди зійдуться в особистій дуелі. Бути в футболі не може. Удар від 45-го номера Віваду. Більш детально це все розбирати, тому що, знову ж таки, події в матчах можуть стрімко змінюватися. І зараз акцентувати увагу на тому, хто буде нашим суперником, ще коли в нас це лише перший тайм зробити, це назвати дати матчі 1/4 фіналу. Тобто, знову ж таки, через тиждень, зараз підкаті великі. І там м'яч може трішки, скажімо так, прибуксовувати. Зараз момент. Відбувається удар і забиває Вівад. Після подачі від кута поля.
40-й хвилині матчу
Ілля Поліщук голом відзначається, шостий номер.
забиває гравець під номером 8 Богдан.
Ні, восьмий номер, даруйте, друзі. Ластовка. Удар ближній кут на місці. Пазенко. Волошин. Мосійчук його зустрічає. Волошин. Коваль. Пробиває Коваль! В стійку переводить цей удар Сингаївський. Добивання від Рибалки! І м'яч порожніх воріт Хороший підкат від Максима Кубе. Готує він подачу, виконує її. Сергій Рибалка м'яч м'яко зупинив. Коваль, удар ближній кут, але м'яч з ноги зрізався за трішки нижче в центрі півзахисту разом з Боришпинцем. Ну і вище розташовується Калінін. Зараз порушення правил. Тренер голкіперів Станіслав Тищенко, спортивний директор Віктор Зелінський, президент клубу Юрій Юрійович Гірняк. Момент зараз. До речі, про Віктора Зелінського, що хотів ще. Ось така Віваду йде передача на 35-го номера. Підкат від Ілля Коваленка. Вибив Березін після удару Сергія Рибалки. Калінін подача на дальню стійку. На виході грає Сингаївський. Випереджає Савинці. Також рахунок не змінився. 0-3 на користь Олімпії Савинці. Результативне влучання. Бачу, що очікують глядачі на появу Олега Лиги на футбольному полі та його результативний удар. Момент зараз знову Сингаївський рятує свою команду. Майже впритул пробивав Ілля Коваленко. М'яч до Ясковця не дійшов. Ще одна спроба до Ясковця м'яч діставити. Зараз ця передача пройшла. Ясковець удар за меж карного майданчику. Повз Куба під удар на Рибалку. Рибалка пробиває, блокує цей удар. Гравець Віваду, м'яч залишається. Пирний. До речі, вже років так 5-7 вже, напевно, Віктор Чорний працює в команді з Романова. Момент! Володимир Коваль намагався все ж таки віддати передачу. Це був по воротах. Ще один момент. Чоботар прострілював. Чоботар. Подача до штрафного майданчику! Але зараз забуксував. Галич Сокіл. Нагадаю, матч завершився. 2-1 на користь Галича. Зараз момент біля воріт клубу «Лісне». Рахунок 0-0. Ребел. Калінін. Волошин. Вривається в штрафний майданчик. Волошин, але в підкаті. Ластовка в стінці знаходяться. Сингаївський їх діями керує. Рибалка. Подача. Чоботар пробиває! Але зараз вже кутовий виконав Рибалка, подача. М'яч залишає в повітрі, удар від Лиги. Навіть вийшла скидка на лінію воротарського, завершального ковальній лінії. Рибалка. Ну і одна вимушена заміна, нагадаю, у нас відбулася. Сергій Рибалка на футбольному полі змінив. Зараз рейд виконує Рибалка. Удар від Калініна над поперечкою. М'яч летить. Через вологий стан газону. Зараз момент. Подача до штрафного майданчику відбувається. Віват. Куба. Готує ще одну подачу. Подача на дальню стійку. Все ж таки приблизно 10 хвилин для того, щоб вирвати сьогодні перемогу в Романові і взагалі не дивитися на матч, який вже більш зосередимося на нашому матчі. Не будемо зазирати до інших поєдинків. Звичайно, цікаво, друзі, але Віктор Чорний може вийти на футбольне поле. Зараз момент, Куба прострілює на стійку, не встигає на якусь долю. Гравець Дніпра та Запорізького Металургу. Свого часу. Ще в якості гравця також цього футболіста. Пам'ятаю, стійка, добивання від Корсуна, м'яч літає в сітку. 2-1. Лісне виходить вперед. Там спочатку зрізав м'яч в захисника на позиції Мосійчука. Лига. Куба, подача. Сингаївський. М'яч все ж таки фіксує в руках. Хвилинах, а точніше секундах відбувалося. Навіть ще в першому таймі минулого тижня. Зараз удар від Безязичного. Порушення правил. Вбивається Рибалка, пробиває і тягне голкіпер. Який же сейв зараз виконує Сингаївський. І